Вітаю всіх! Сьогодні цікава тема. Будемо кольцювати голубів. Ось такі вже у нас голуби. Сьогодні у нас 21 січня. Це від чорної такли. Ось такі їх зараз погодують, бо ще голуби їдять. Зараз будемо кольцювати. Хто не знає, як кольцювати, зараз покажемо. Ось так. В голуба 4, получается, пальчика на нозі. Беремо кольцо, надіваємо на 3 пальчика. Самому трошки неудобно, щоб і показати. На 3 пальчика, а один пальчик назад. І отак. І потім клац. Ось, хоп. І голуб кольцований. І також другого так же ж само. На праву ножку я кольцую. Ось так. Три пальчика сюди і один сюди. Ну так. Можна завтра буде перевірити, бо це трошки меншеньке, може спасти кольцо. Перевірити завтра, чи не спало кольцо. Ось так. Так, і ось такий у нас турок біленький. Теж його на праву ножку. У нього, кстати, проблеми з ногами роз'їхались. Покажу, як і проекспериментую сам. Як з цим боротися. Ніколи так не робив. Знайшов лайфхак в інтернеті, трохи вимазався, ну нічого це таке. Це голуби. Бачите, в нього ножки роз'їхались. Так, ось так, зараз я однесу. Так, ось далі у нас ще двоє штучок. Опа. Це малувато. Що таке? Ну, завтра провіримо. Так, ось ще двоє чорних турків. Всі такі одинакові. Хорошенькі такі. Оп.
Це по другій крові, я другі трохи кільця взяв 23-го року, то в мене залишились. Ну, мені головне, щоб був номер, щоб я міг записати цього голуба. Ось такі дракони. Подивимось потім, що з ними буде. Так, ну, поки що на цьому все. На сьогодні ті всі там менші голубенятка, через пару днів буду їх кольцувати. Ну, таке відео вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписаний. Буду показувати, що я роблю з голубами. Всім до побачення.